Знайти і звільнити зниклих в Криму українських активістів вимагали сьогодні в Сімферополі учасники акції під будівлею кримського главку міліції. В руках вони тримали портрети зниклих. Від початку березня на півострові зникли 12 громадських активістів і журналістів. Де вони зараз, ніхто не знає. Серед тих, чия доля залишається невідомою, двоє активістів Кримського Євромайдану. Андрій Щекун і Анатолій Ковальський, троє автомайданівців, зокрема і син нардепа Гриценка Олексій. Оператори об'єднання «Вавилон-13» Ярослав Пілунський і Юрій Грузинов.
Украина и Россия, и все мировое сообщество должны обратить внимание на эту проблему и предпринять какие-то шаги для того, чтобы подобные насильственные исчезновения в Крыму прекратились. И мы ждем каких-то четких ответов и действий от милицейского руководства Крыма. Это их компетенция расследовать подобные преступления.